Полтава. Знаходжуся на Старому Подолі, де продається однокімнатна квартира в новобудові. Дуже затишне та гарне подвір'я, буде повністю зачинене та має автоматичні ворота. Також є паркувальні місця для ваших автомобілів і дитячий майданчик, де ваші діти зможуть спокійно гратися. Чудова інфраструктура, поруч є всі потрібні магазини, супермаркети, південний вокзал, і тут у нас буде пляж, де протікає річка Ворскла. Можна буде рибачити, влітку плавати і насолоджуватися природою. А тепер пройдемо та оглянемо квартиру разом з вами наживо. Ось такий у нас буде великий та просторий під'їзд. Тут у нас розташовані лічильники на світло, на воду, і також ліфт у нас відкривається за допомогою ключа. Тепер потрапляємо з вами до самої квартири. Її загальна площа 50 квадратних метрів. Бачимо з вами ось такий передпокій, прохід до гардеробної та ванної кімнати. Але спочатку оглянемо саму кімнату. Квартира у нас буде двосторонньою, вікна всюди металопластикові і ось такий краєвид.